Незаконний видобуток глини зафіксували громадські активісти поблизу села Думанці на Черкащині. Декілька років поспіль із кар'єру безперешкодно камазами вивозили корисні копалини. Нині відкрите кримінальне провадження, та чи покарають винних, невідомо. Більше далі у сюжеті. 2 тижні тому черкаські громадські активісти зафіксували незаконний видобуток глини поблизу села Думанці. Робітники навіть не приховували, звідки вивозять будматеріал.
Я питаю вас, де ви розробляли?
На кар'єрі.
На якому?
Ось на
Отут на горі глину грузили в КАМАЗи.
Документів на розробку і вивезення надр землі ні активістам, ні правоохоронцям, які прибули на місце пригоди, не показали. Місцеві скаржаться, вивозять глину звідти не перший рік, та зарадити тому селяни не можуть.
Скільки КАМАЗів? Та цілий день їздять, то це представте, скільки їх їздить. Один за одним. Сюди, туди, сюди, туди. Тут же недалеко в Леське і назад. І писали, і возмущалися, і говорили, і всі. Ну, ми безсилі.
Нині на кар'єрі тихо, немає ні техніки, ні робітників. Та чи надовго таке затишшя, громадські активісти не впевнені. Мовляв, обсяги видобутку тут були космічні, як і сума завданих державі збитків.
Они берут на свой завод по изготовлению кирпича красного. То есть на свои цели, дабы не покупать, дабы не открывать лицензии, узаканивать, платить налоги. Зачем, если можно просто приехать, нагнать технику и взять себе материал, из которого потом продавать готовую продукцию?
На заводі із виготовлення цегли бачимо чималі склади з готовою продукцією. Поспілкуватися із власником підприємства не вдалося. До журналістів вийшов лише начальник охорони.
Откуда кто берет глину, я не знаю. Я знаю, что работает там раз неделю работает підприємство, месяц не работает, я не. И глину возили с нашего карьера. Может, с другого карьера тоже возили. Мене це не стосується.
Нині правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного видобутку корисних копалин. Та чи притягнуть когось до відповідальності, поки що невідомо, адже техніку із глиною з місця пригоди довелося відпустити. Усе через недосконалість нашого законодавства, кажуть у прокуратурі.
От статусу ні підозрюваного, ні обвинуваченого у мене на той час, коли приносили матеріали, у провадженні не було. А догадками керуватись, крадена глина, не крадена, в мене не було об'єктивних даних на той час погоджувати це клопотання.
Частину величезної гори спритні ділки вже зруйнували та вивезли. Тим часом активісти запевняють, працювати тут незаконно більше не дозволять нікому. Ірина Васюр, Олександр Костирко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.